Щоранку австралієць Девід Роу зупиняє машину на узбіччі і дістає пензель та фарби. Прибережне містечко Лусінда стало для нього художньою майстернею. Чоловік розписує стовпи електропередачі.
It's really nice to get down here early in the morning and you paint, it's nice.
Дуже приємно приїжджати сюди рано вранці і малювати. Це приємно, ніхто не вказує, що робити.
And no one's telling you what to do. I haven't got a boss.
Я не маю начальника, це чудово.
It's great.
У Лусінді трохи більш як 500 жителів. Картинних галерей немає, але місто з розписаними стовпами й саме стало схожим на музей.
Yeah, you walk in, yeah, it's like the Louvre, you walk round and you're amongst everybody and have a look at well, not quite like the Louvre.
Виходиш на двір і ніби потрапляєш у Лувр. Ходиш серед цих стовпів і милуєшся. Не зовсім Лувр, але все ж, це не менш важливо.
Just as important, but
Хоча таке заняття Девіду до душі, але насправді це таки робота. Художника найняла міська влада. Він розмалював ці стовпи 20 років тому, а тепер його попросили оновити фарби.
Some of them you could hardly see the picture, and you're looking at them and they just look horrid, you know?
Деякі картини ледь помітні, дивишся на них, і вони просто жахливі, розумієте?
They look sad.
Вигляд дуже сумний.
Картини присвячені Лусінді, його мешканцям і їхньому життю, а ще важливим для містечка подіям. Приміром, циклону Ясі, який налетів на штат Квінсленд у 2011 році. А це місцевий рибалка. Він недавно помер. Для його дружини ця картина – спосіб зберегти спогади.
In 20 years' time, if we look after it, it'll still be here looking like this.
Якщо подбати про картину, то вона і через 20 років матиме такий самий вигляд. Гадаю, це чудово.
And I think that's fantastic.
У цій роботі є ще одна особливість. У Девіда не завжди виходить малювати безперервно.
it's funny, you paint away and someone turns up, a little old lady turns up.
Кумедно, я малюю, і раптом підходить бабуся і вирішує розповісти мені про всі свої проблеми.
She decides to tell you all her problems and you
У такій ситуації Девід просто каже, що любить усіх у цьому містечку і називає його прекрасним.